2022 рік показав: непереможна сила українців у єдності. Люди різних професій, віку, статі об'єдналися в потужний фронт супротиву ворогу. Один із найпотужніших – волонтерський, який і зараз надійно підтримує наших захисників. Невід'ємна частина допомоги – це, звісно, участь пересічних громадян. Ми поцікавились в чернігівців, чи продовжують вони зараз співпрацювати з волонтерами, чим допомагають і кому більше довіряють – місцевим волонтерам чи великим всеукраїнським фондам.
Так, звісно, допомагаємо. Нещодавно в школі збирали. Допомагаємо, чим можемо. Є в мене куми, вони весь час бойових дій займалися активно волонтерством. Це Ющенко Марія та Іван. Їм довіряю, вони справді гарні люди.
Ну, больше по Притуле доверяем, потому что там в основном идет. Ну, основная масса денег куда нужна. Ну, а черниговские только частнее. Вот Саша Барбаров, стоматолог. Вот он хороший вообще. Тоже очень много помогает кому и другие мальчики. Ну, те, которые в основном занимаются строительством, да. И то же самое, вот собачки, котики, все вместе.
Стараемся, чем можем.
Незалежні донати знайомим, та й все. На карту збрасую іноді. Так, і все, нікому більше не допомагаємо, так.
Когда как?
А кому більше довіряєте? Нашим місцевим волонтерам чи такого?
Тех, кого я знаю.
Тобто особисто через якихось
Да. То есть ребята занимаются, как бы, по мере сил помогаем.
Зараз я не можу там сказати пофамільно, але я от на Чернігівському форумі на дитячому, і там дівчина одна, її чоловік там, от там треба було таблетки привезти, то есть по таким этим. Дома ми з сусідами збирали, там, наприклад, носки якісь, світера якісь передавали, тобто, ну, якось так. Тобто я не рахую, що це там великий внесок. Я вважаю, що це, ну, кожний, ну, тобто це нормально, це так повинно бути, тому що зараз такий час ми повинні у всякому случаї допомагати друг другу, а тим більше військовим.
Я допомагаю, я у вільний час, якщо маю таку можливість, пліту сітки, звісно, доначу, тому що по-іншому не можна. І молитва, тому що жіноча молитва – це дійсно дуже потужний засіб підтримки наших. Нам перемоги, віри, бадьорого духу і незламної сили, а вона у нас є. Все буде Україна!